1 червня – одне з найстаріших міжнародних свят. День захисту дітей чомусь був дуже популярний у колишньому Радянському Союзі. Сьогодні не дивно, чому малеча любить це свято, адже їх завжди чекає цікава, насичена розважальна програма. Упродовж торжества діяли виставки, акції та конкурси, дитячі розваги. Можна було зробити патріотичний боді-арт. Місцеві майстри продавали власноруч виготовлені вироби.
Мені тут сподобалось, дуже гарні картини, обручки, віночки.
Нам дуже сподобалося це свято. Тут дуже багато народу і всі все малюють, і конкурси були.
Тут гарно співають, танцюють.
Кондитер пані Тетяна продавала медово-імбирне печиво, а навчилася вона його готувати на спеціальних курсах.
Пряники медово-імбирні, все натуральні продукти, натуральний мед. Туди входить 11 прянощів всяких різних. Поки тісто зробиш, треба, щоб воно пару днів вистояло, потім спечеш, треба, щоб воно відлежало, а тоді розмальовувати. Заливається воно, потім воно висихає, треба ж пождати, щоб повністю висохло, а тоді вже контури наводяться вже на другий день.
О 15-й годині від районного будинку культури до Майдану Незалежності розпочалася святкова хода учасників свята у вирі танцю. По тому, як діти, так і дорослі насолоджувалися виступами танцювальних колективів Дубенщини та сусідніх районів. Кожен номер по-своєму вражав постановкою та майстерністю виконання.
Забудьте про ваші турботи і знову приходьте сюди.
Сьогоднішній захід дійсно ми розпочали із гарних традицій маршу, які пройшли від будинку культури сюди до центру міста.
Народна мудрість говорить: хто будує плани на рік, сіє жито. Хто будує плани на десятиліття, садить сад. Хто будує плани на віки, виховує дітей. Наша держава і сіє жито, і садить сад. І, звичайно, найбільша увага нашим дітям.
Були номери і на актуальну сьогодні тему війни та її відлуння.
Хай не скупиться доленька для вас.
Щоб діти війни не знали, щоб не бачили того бардака, що робиться там на сході в нас. І дуже велика просьба до нашого мера, до нашої міської ради. Зробіть так, щоб діти мали де віддихнути, де погуляти. Діти – це наше майбутнє. І ми повинні їх глядіти і оберігати.
Цього дня для дітей були танцювальні привітання і від дорослих.
Мені дуже подобаються всі заходи, які в городі робляться. Також мені подобається, як тут виступають, танцюють.
Враженнями від фестивалю діляться і самі учасники, зокрема дівчатка із колективу «Україночка» районного будинку культури, яким керує Любов Суліма.
У таких фестивалях ми беремо дуже часто участь щороку. Дуже цікаві постановки танців і дуже, ну, всі танці чимось цікаві, все було, ну, гарне, і нам все дуже сподобалось.
Усі колективи отримали від організаторів відзнаки та подарунки.
Ми любимо фестиваль «У вирій танцю»!